У мене є для вас історія одна цікава про те, як ми самі своїми словами в своєму житті шкодимо собі, підсвідомо, не усвідомлюючи це. Ви знаєте, що наші слова, наші думки створюють наші, нашу реальність. Ми дуже часто говоримо щось, не усвідомлюючи, а що ми говоримо. Я говорила недавно зі своєю дуже близькою подругою, і я, ну, у мене є така річ, що я, коли мені щось говорять, я дуже це сильно слухаю. Активне, у мене, у мене присутнє активне слухання, тому я, до речі, не можу спати в поїздах, коли храплять. Це для <laughs> мене тяжко. Ну, я маю такі беруші. Ну, я маю на увазі, що в мене дуже сильно це... Я слухаю не тільки звук, я слухаю, що людина говорить. Для мене це важно. І коли от вона мені зі мною говорила, вона дуже часто любить, коли розказувати історії, любила, бо ми вже це змінили. Вона каже так: ти не повіриш і розказує мені щось. Потім говоримо, говоримо, каже, ти не повіриш і розказує мені. І я кажу, скажи мені, ну, тобто вона мені каже, ти не повіриш, дає мені програму і розказує. Я кажу, скажи мені, будь ласка, коли ти говориш з чоловіком або коли ти комусь щось розказуєш, наскільки ці люди, вони приймаються, чи тобі приходиться доказувати? Вона каже, там і чоловік часто мене не, ну, не слухає до кінця. От я йому щось кажу, а він мені це не приймає, і я не можу йому доказати. А я говорю, дивися, ти несвідомо даєш людині програму, ти даєш людині програму і кажеш, ти не повіриш. Ти вже кажеш людині, що ти не повіриш в те, що ти розказуєш. Відповідно, ти людям ставиш програми, ти не повіриш, потім розказуєш, хочеш, щоб люди вірили, а вже програма в них стоїть. Я кажу, давай ми це змінимо, тому що мені, наприклад, ці слова, вони разять вухо, що ти мені постійно кажеш, ти не повіриш. Ти мені хочеш розказати і кажеш, ти не повіриш. Я кажу, давай ми будемо це міняти. Вона мені каже, ти перша, хто мені це каже. Я кажу, я не можу не сказати, бо в мене, ну є таке, мені треба це сказати, якщо мені щось воно мішає, я тобі говорю. Просто я говорю м'яко. Е, говорю, щоб було людині комфортно, але я стараюся це донести. І я кажу, давай, а як ти можеш це змінити слова? Ти можеш, от тобі хочеться щось розказати таке, і ти кажи, повір мені, або віриш і розказуєш. Наприклад, каже, віриш і розказуєш. Тобто, щоб людині ти даєш правильну якусь програму, там, повір мені, або можеш взагалі цього не говорити. Но слова, коли ти кажеш, ти не повіриш, тобто людині даєш програму, ти не повіриш і розказуєш. Тому, як ви про щось розказуєте, ви подумайте, які у вас, можливо, є слова паразити або фрази паразити, і це треба прибирати, бо ми часто думаємо, чому нам щось так тяжко дається, тому що ми самі собі ставимо тяжку програму, а потім не можемо отримати результат.